Господу Ісусу Христу, який дав нам можливість бути на цім місці і бути учасниками самому основному служінні, яке має кожен християнин. Знаєте, Старий Завіт, чи, як кажуть, хто ділить, ну, в нього була своя основа, в нього було святилище, були скинія, був закон, в нього була своя основа, на чому тримались євреї, їхній народ, як Бог їх спасав. Но християни Нового Завіту, вони мають другу святиню чи другу основу. Це є кров і тіло Ісуса Христа. Це є жертва Ісуса Христа, після чого почалося християнство. Воно все основано на крові Ісуса Христа. Прочитаю одне місце і хочу з вами дечим поділитися. Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ з 9 вірша. «І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небі, який промовляв: нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Хто вони? Віруючі люди, які посвятили своє життя Ісусу Христу, про кого йдеться в тому тексті, які віддали своє життя Ісусу Христу, які жили для Нього. І вони перемогли диявола кров'ю Агнця. Дивіться, от думав про ці вірші і думав, чи я вмію противостояти дияволу кров'ю Ісуса Христа. Спитаю вас, чи ви думали про те, чи ви вмієте. Ви собі думаєте, я ділюся. І знаєте, чи може людина перемогти диявола мудрістю своєю? Я думаю, що ні. Чи може людина перемогти його своєю силою, своїми стараннями? Чи можна перемогти диявола, написано древній змій? Дивіться, не просто написано змій чи дракон. Таке, знаєте, така десь прообраз чогось сильного, чогось такого, що має владу, має силу. Чи може людина перемогти своїми силами? Ніколи. Тільки кров'ю Ісуса Христа, тільки тим, що Бог продумав задля тебе і для мене, ми тільки тим можемо перемогти. Як перемогти Його і коли його треба перемагати? От дивіться, Зараз ми живемо у той час, де наклепник говорить перед Богом день і ніч. Написано так. От дивіться, як думаєте, чи на вас і на мене є, чи можуть знайтися аргументи проти вас і проти мене. Кожна людина, яка на цій землі ходить, яка живе, яка робить якісь поступки, за все є стаття, скажімо по-нашому, зрозумілому. Ти вкрав, ти під статтю попадаєш, ти під закон, скажімо так, по писанню підпадаєш. Як би ти не думав, що ти під благодаттю, недавно брат Тарас ділився, ти не будеш під благодаттю, якщо ти нарушаєш благодать, чи нарушаєш Слово Боже. І він буде говорити за тебе, на тебе і на мене. От на Богдана буде говорити, Богдан там то і то робить. На мене може щось сказати, якщо Микола десь неправильно щось поступає, він не буде, знаєте, перед Богом. Ну, перед Богом ти не будеш брехати, ти можеш просто преподати то якось в другій формі, але от дивіться, простий приклад з Писання. Приходить диявол перед Бога, і Бог каже йому про Йова. І що він робить? Він обкручує, він каже, чи даром богобійний Йов, чи не ти йому оградив. Він показує це з другої сторони. Він з такої сторони подає, що ну от такий, він все рівно не до кінця такий чистий, він так преподасть, ну добре, за Йова, за нас, за віруючу людину, яка християнин, чи є щось сказати, чи є? Я думаю, що є. Якщо так добре подумати, ми самі себе на серце десь може судити, і ми десь можемо зрозуміти, ми би і там хотіли змінитись, і там би хотіли змінитись. Я думаю, що диявол нічого не пропускає. Він не припустить ні одної можливості, де на вас і на мене щось сказати перед Богом. Наклепи зводить на братів наших. Він не говорить, не написано на когось там, хто не посвятив себе Богу. Він написано, що на братів наших. І не чуть-чуть, день і ніч. Тобто постійно, поки не буде він скинутий в озеро огняне, він буде робити те, що він знає, те, що він любить, те, що він хоче. Тому, друзі, десь дуже важливо нам навчитися, як віруючим людям, розуміти, що цю святиню, яку ми сьогодні будемо згадувати, Ісус сказав, згадуйте. Він дав нам заповідь для того, щоб ми згадали і забули? Звичайно, ні. Для того, щоб ми, згадавши, ми знову обновили в своїй пам'яті, що таке є кров Ісуса Христа, як нам жити в перемозі з кров'ю Ісуса Христа, чим ми спасаємося, що наша надія, що ми маємо, яку ціну ми можемо заплатити за те, що ми десь помиляємося, десь ми не до кінця стараємося, десь ми не до кінця, прикладавши свої зусилля, спотикнулися, скажімо так. Тому що, знаєте, я читавши десь Старий Завіт, він для нас прообрази, там був такий, так, знаєте, так написано, якщо якась душа Не написано по произволі, чи там просто буде грішити, так не написано. Написано так, якщо ненароком якось грішить, тоді вона принесе жертву. Я десь звернув увагу, знаєте, перечитуючи Старий Завіт, можна з нього щось взяти цінне для нас, як робив священник колись в Старому Завіті, як жертви приносились за гріх. Мені цікаво стало, я то звернув увагу, якщо якась душа буде старатись і якось ненароком згрішить, написано так, тоді вона має то, чи то, чи то принести. Дивіться, як зрозуміти, чи для себе ясніше взяти, що зараз робить Ісус Христос, чи як ми маємо перемагати кров'ю Ісуса Христа. Ну, колись було якби легше зрозуміло. Колись ти згрішив, прийшов перед священника, у нас священник зараз Тарас, хай буде, беремо колишній час. Прийшли до Тараса, за то і за то треба жертву. Все, Богдан або Саша, або будь-хто веде вівцю. Значить, Микола привів теля, зрішив. Дуже просто. Ти привів то, що тобі сказали, то, що треба, все, всесожження за гріх, і гріх прощений, ти пішов. Ну, знаєте, що я цікаве замітив? Ми вчора молилися, було десь так, що не всі мають покаяння. Я собі ще думав про це. От представте собі, людина приходить перед священника, колись як був священник на землі, і приносячи жертву, каятись не хоче. Просто автоматично, щоб гріх був стертий, но покаяння в серці нема, рішення нема міняти своє життя. Чи може Бога здурити? Напевно, що ні, правда? От людина, приносячи перед Бога жертву, но рішення чи каятись, чи міняти своє життя не зробила. Нема покаяння, нема розкаяння і покаяння. Чи можеш Бога здурити? Та точно не здуриш. От прийшов, жертву приніс, пішов далі. І що, і що зробилось? Тому зараз от ми будемо згадувати, будемо причасниками Нового Завіту через кров і тіло. І я би десь хотів нас так зосередити в тому, щоб ми думали більше, щоб ми десь з благоговінням підходили, щоб ми десь оновлювали це в своїй пам'яті, що це не просто так собі ми обряд зробили. Колись було, може, ясніше, але зараз ходатай Нового Завіту є Ісус Христос. І дивіться, людина приходила перед священника, зробила певний обряд і гріх прощений. А як зараз? Зараз у Івана написано так. Коли сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. І вже з першого вірша: діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, а й від гріхів усього світу.
Знаєте, коли людина зараз согрішає по нерозумності своїй, по слабкості своїй, ну дивіться простий приклад, щоб нам було десь ясніше, візьмемо апостола Петра. Апостол Петро зрішив гріхом, відрікся від Ісуса Христа. І Юда зрішив гріхом, предав Ісуса Христа. Майже такий самий гріх, а може й такий самий. Но Петро десь, може, під натиском того напору обставин, він не зміг, він не мав сили, може, по духовному росту. Він не зміг, він під натиском тих обставин, він відрікся від Ісуса Христа, забоявся, не мав сили, мав такий страх, як людський, та? І Бог йому простив, дав йому покаяння. Ну дивіться Юда. Юда, він потрошки, потрошки, все своє життя, чи скільки він ходив з Ісусом Христом, він мав в серці такий десь, ну, срібролюбство, скажімо, і він мав той корінь гріха. Він з тим нічого не зробив. І Бог не просто, Бог є дуже справедливий і милосердний. Бог не просто одному дає покаяння, а другому не дає, одного прощає, а другого не прощає. Бог не лицеприятний, як пише Яків, ви то знаєте. Но Петру було дано прощення спасіння, Юді не дано, того що Юда не був щирий чоловік. Він не був відкритий перед Богом. Тому, друзі, я би десь знов нас закликав тому, щоб ми перевірили свої серця, щоб ми перед Богом десь були відкриті, щоб ми перед Богом десь були такі, які ми є, но такими десь хотіли би стати, якими Бог хоче. Мало просто сказати: Боже, ну я такий, який є, прийми мене. Це добре, що ми хочемо, щоб Бог нас прийняв, Він і приймає. Но я думаю, ми люди, які будемо учасниками Нового Завіту, маємо мінятись, ми маємо з Божою допомогою змінювати своє життя і дорожити кров Ісуса Христа. Це друге, що я хочу сказати, почитати за святиню кров завіту. Дивіться, нам усе дано для прощення, нам усе дано для перемоги. Якщо тобі не вистачає сили чи мені, ідучи тим життям, десь плоть перемогла, десь ти оскользнувся, впав, ти маєш ходатая, слава Ісусу Христу. Він не той, хто відкине, Він не той, хто виплюне з уст, якщо ти щирий чи я. Якщо ми стараємося, ми прикладаємо зусилля, якщо ми з відкритим серцем перед Богом ходимо, Він не той, хто за нас не заступиться. Так священники Старого Завіту не могли робити те, що Христос. Христос одним приношенням, написано, зробив досконалими всіх, хто приходить до Нього. Він зробив совершенними людьми ті, які приходять. Він прийняв, Він освятив, Він прийняв до себе, Він написав у своїй книзі. І Він, повірте, ніхто так не бореться за спасіння віруючої людини, як Ісус Христос. Це саме цінне, що на цій землі є, це кожна віруюча людина. Но, на жаль, є друга сторона, де людина просто, ну, такий гріх свавілля є, чи байдужості. Я про нього зачитаю, з чим би ми мали бути дуже обережні. Написано так.
Євреям, 10 розділ, 26 вірш. «Бо коли ми, одержавши пізнання істини, свавільно грішимо, то не зостається більше жертви за гріхи. Але якесь страшне очікування суду й лютості вогню, готового пожерти противників. Якщо той, хто зрікся закону Мойсеєвого при двох чи трьох свідках без милосердя карається смертю, то настільки тяжчої кари, гадайте, заслужить той, хто зневажає Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений і духа благодаті ображає». Дуже серйозні і важливі слова для нас, як для учасників Нового Завіту. І дивіться, я от думав, який то гріх такий свавілля, який діє на власний розсуд, не зважаючи на волю й думку іншого. Я собі роблю, як хочу. Боже Слово так пише, ну хай пише, мені якби не сильно цікаво. Людина, яка не задумується про ну не то що наслідки, навіть про відповідальність за свої поступки. Знову таки, Бог дав нам все для життя і благочестя. Він нас освятив, Він нас очистив, Він зробив нас царственним священством. Як би то не звучало, так пише. І така правда, Бог відділив свій народ. І ми вже як віруюча людина, як царственне священство, що говорить Слово Господнє про нас, ми маємо жити інакше, ми маємо жити достойно Писання. Тому я би десь хотів з вами ще раз помолитись, якщо ми десь відчуваємо в своєму серці, що ми десь не дотягуємо, ми десь хромаємо, можна так сказати, ми десь, може, наше серце в якомусь гріху, є той, хто прощає, є той, хто сили дає, є той, хто дійсно приймає до себе, він ніколи не відкине, є Христос. Но нам треба зробити рішення, друзі, як не та людина, яка прийшовши принести жертву перед священником, не робить ніяких рішень покаяння, зміни життя. За нами має бути рішення, а Бог дасть сили. Ми не настільки сильні люди, щоб самі своїми силами перемогти диявола, щоб самі своїми силами стати досконалими. Ми не маємо такої сили, але коли ми стараємося від усього серця, прикладаємо старання, Бог нам завжди дасть сили. Це так і амінь. Бог не може відріктися від себе, Він вірний, Він праведний і всіх, хто щиро приходить до Нього, прикладає всі старання, Він піднімає, укріпляє і далі проводить. Но друге, що би я хотів десь нашу таку увагу заострити, ми будемо робити обряд, причастя, ми будемо робити нашу традицію цю, згадувати смерть Його. Но я би хотів десь, щоб ми вооружилися такою думкою, жити достойно дійсно крові Ісуса Христа. Розуміти, як я і ви, далі як ми йдемо по цім житті, що ми говоримо?
Як ми поступаємо, як ми думаємо, чи ми достойно живемо того, що Христос за мене і за тебе помер? Чи Христос просто проливав кров, щоб ми жили свавільно, щоб ми собі як хотіли далі, так поступали, так говорили, так жили, так купляли, так, щоб ми жили просто своєю волею. Чи достойно кров Ісуса Христа, щоб ми жили свавільно? Я думаю, що ні. Ви мудрі люди, ми будемо молитись, якщо хтось за собою щось відчуває, є час перед Господом відкрити свої вуста, своє серце, сказати: Господи, до того часу я так і так зробив, я не відчуваю в серці миру, в мене немає якогось благоговіння перед святинею, це просто для мене як обряд. Ми склонимо свої коліна, будемо просити милості Господа, щоб Він торкнувся наших сердець, щоб Він, може, щось перемінив в нашому серці, щоб кров Ісуса Христа, вона була для нас святинею. Амінь. Помолимося.